Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Хочу зробити акцію. Мені терміново потрібно 5 тисяч гривень. Ну, не дуже там прям геть терміново, ну потрібно. Так що роблю акцію. Якщо хто бажає, можете приїхати, вибрати будь-якого віку, чи у тих там величеньких, там он є величенькі, чи з усіх середніх. Якщо хто хоче, що, будь ласка. Ну, приблизно от цю, яка буде ціна, приблизно оцю ось першу гусочку. Отаку віддам за 1500 гривень. Вони там, не знаю, там до 5 кілограмів. Ось отакий ось як стоїть. Ну, ось видно там величенькі, ну. Тобто із усіх із великих віддам за 1500 гривень. Ось кий. Якщо так, чекаю, друзі. Акція буде тривати до тих пір, поки не знайдеться покупець. Все, друзі, дякую за розуміння. Всім бажаю міцного здоров'я і гарного бадьорого настрою. Пока-пока.